Кожен потребує підтримки та допомоги, особливо діти, позбавлені батьківської турботи. Як діти отримують допомогу та які ініціативи вже реалізовані, поговоримо також про труднощі, з якими стикаються волонтери, та як кожен із нас може, може підтримати та допомогти. Про такі добрі справи, які змінюють е, життя дітей в проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко, а в студії разом зі мною засновник та директор громадської організації «Волонтерський рух «Щаслива дитина» Станіслав Файфер. Вітаю!
Доброго дня.
А, насамперед, «Щаслива дитина», а, насправді ви сьогодні говоримо про те, як ви допомагаєте дітям, дітям, які, на жаль, втратили або позбавлені взагалі батьківської турботи. А як розпочався взагалі сам проект, звідки взявся волонтерський рух «Щаслива дитина», коли це виникло і чому? Чому було створено і задумалися про те, щоб допомагати дітям?
Е, дякую за запитання. Чому ми реалізували та створили е, цю організацію? Тому що я сам дитина з дитячого будинку, знаю, що воно таке, які труднощі діти проходять, через яке, можна сказати, пекло. І е, я з п'ятнадцяти років волонтерив і потім наткнувся на одну проблемку, що ви, а ви хто, а чому ви сюди приїхали, ви, ви тут не організація, не благодійний фонд, не орган... ну і пішло-поїхало. Ми так подумали, що давайте створимо організацію, щоб можна було заїжджати в дитячі заклади та допомагати дітям таким же, як і ми. Ось, е, організація, організація створена на волонтерських основах. Е, ми е, робимо так, щоб все було безкоштовно, на без, безкоштовних умовах. Ось, і у нас є одинадцять проєктів, які ми відкрили на реалізацію свого життя. Тому що коли ти проходиш спектр свого життя, ти розумієш, що без якихось подібних проєктів ти цього не зробиш. Ось, є проєкт, є приклад. Це ми заїжджаємо, розповідаємо дітям, хто я такий, чого я досяг. Це можуть бути це якісь артисти, це можуть бути якісь спортсмени, якісь легендарні зірки. І діти, коли бачать, що є освідомлена людина, яка пройшла також цей рух життя, і він досяг, наприклад, як, як я, да, наприклад, я був в дитячому будинку, я виріс в інтернаті, я знаю, що воно таке, і по цим етапам хочу доносити дітям про те, що вони не одні такі, що можна взяти себе в кулаки і йти вперед, і тільки вперед, не здаваючи назад. Є такий проект «Ми за здоровий спосіб життя». Ми пропагандуємо про здоровий спосіб життя, не курити, не пити, не, тому що дуже великий коефіцієнт дітей з дитячих будинків, які виходять, вони це алкоголізм, це наркоманія. Ось, є такий «Подаруй тепло» проект, це ми надаємо дітям теплі речі, це взуття, це те, що зігріває дітям і нагадує про те, що це турбота, це тепло, це затишок. Тому що, коли я був в дитячому будинку, нам цього більшість не надавалось. Ось. Є проект «Подаруй турбота про випускників». Це коли ти діти виходять з дитячих будинків, у них немає ні тарілок, ні рушників, ні постільного білья, нічого немає. І наша, е, нашої команди завдання – це їх забезпечити первим необхідними речами для того, щоб вони вийшли в доросле самостійне життя, і вони вже в них була своя тарілка, своя ложка, своє полотенце і так далі. Е, проект «Клуб вихідного дня» – це ми м, організовуємо дуже круті масштабні е, виїзди дітей з дитячого будинку в якийсь в соціум для того, щоб вони могли розвиватися та реалізувати себе в соціумі, в суспільстві е, е, людей. Тому що коли ти знаходишся двадцять чотири на сім в дитячому закладі, в тебе більше е, людства немає. Ось так я скажу, тому що коли я десять років прожив в дитячому будинку, тільки одні забори, одне, все однотонне, як говориться. Не, да, да, нема в тебе ніякого свободного часу, нема свого свободного простору для того, щоб тебе себе сам, самого себе розвивати в чомусь.
Ну, тобто одна територія, на якій тільки можна перебувати.
Ось, і ми робимо якісь там, там ролики, коньки, там блокбастер, там домовляємося з різними е, культурними е, центрами і возимо дітей, вони розважаються для того, щоб трішечки вони змогли емоційно, психологічно розгрузитись, е, щоб загрузка не було в дитячому закладі.
Ну, дозвілля насправді дуже потрібно, особливо коли це закрита територія, де перебувають.
Тому, да.
Хотів запитати взагалі, як ви знаходите, обираєте, чи вас запрошують дитячі будинки? Взагалі, яка територія, яку ви охоплюєте? Чи це один будинок, чи це ви декілька будинок, будинків постійних? Як ви з цим взагалі?
На зараз у нас вісімнадцять дитячих будинків, це дев'ять міст України. Ось, це дві тисячі сімсот сорок дітей-сиріт, з якими у нас під опікою. Їздимо, ми шукаємо самі ці дитячі будинки, тому що на зараз, як ви розумієте, військовий стан і всі більшість в замкнутому просторі. Я сам знаходжу, зідзвонююсь з директором, приїжджаю один, роз, розмовляємо з директором, знайомимося з ними, дивимося, що за заклад, що за діти, який статус, які перспективи, яка нужна, потрібна допомога. І потім ми вже сідаємо за круглий стіл і обговорюємо, як ми будемо співпрацювати з дитячим закладом і саме найголовніше, як надавати допомогу тільки дітям.
Тому що е, наша основна мета – це допомога дітям, які втратили батьків у складних життєвих обставинах, та дітям-сиротам. І більшість коефіцієнт зараз йде на дітей з особливими освітніми потребами. Це діти з аутизмом, це діти з синдром Дауна. Ось це також для нас дуже важливо, підтримка їхня, тому що в них є двойне, тройне, е, як сказати, не розлучення, а таке тривожність, тому що, наприклад, дитина-сирота, дитина з особливими освітніми потребами і дитина Д Ц П. І дитина розуміє, що вона не зможе собі допомогти, тому що вона одна, тому що в неї є вже мінус складність і ще друга мінус складність. І для того, щоб дитина цього, у нього, в неї не було цього, цих мислей, ми, е, ми питаємося, намагаємося, щоб дитина цього не думала.
Намагаєтеся.
Тому що коли дитина це думає, вона розуміє, що це, ну, це суїцидники, можна так сказати, тому що ми багато що бачили, розмовляли з дітьми, і вони розповідали ті історії, які отак пачка відкривається, ти думаєш, розумієш, що нічого собі, а чому так все трапляється, а дитина от отут, от в думках по-інакшому розмов... думає і проявляє себе. Вона може тут проявляти себе по-іншому, а отут в... по- по-іншому, і все. І ми потім не розуміємо, чому він так робить, тому що у нього ось є три спектри, які йому заважають жити.
Насправді дуже печальні історії, я чув так, так само дуже багато. А, але пропоную зараз трохи позитивніше, якраз про позитивні історії дітей, яким а, ви допомогли, які а, якось переосмислили, можливо, своє існування, якось закохалися в життя. От розкажіть, можливо, якісь історії от дітей, які, можливо, щось змінили, або діти, які потім вже після інтернату до вас так само до волонтерського руху долучилися.
Угу. Чому називається «Щаслива дитина»? Тому що м- ми хочемо е- дати зрозуміти, що щастя є, що дитинство має бути щасливим. І коли ми приїжджаємо в якийсь інший дитячий заклад, ну я сам себе розумію, сам знаю, що воно, як воно. І коли ти приїжджаєш не тільки з подарунком, наприклад, там, з артистами, спортсменами, ці, саме головне – це увага. Тому що більшість не має уваги. Приїхати, там подарувати свято, подарувати якийсь захід, там, це, це у нас таке. Ну, у мене таке принцип, що без подарунків я не можу туди заїхати. Тому що коли ти, ми приїжджаємо в дитячий заклад, все, вони бачать нових друзів, нових гостей, нових волонтерів, всі такі, о, ура, дядя Стасік, а що, хто? Всі, вони знайомляться з, з нашими друзями, з нашими волонтерами, вони знаходять собі друзів, І вони вже спілкуються. Уже чуток вони вже щасливішими становляться. А коли ще даруєш їм подарунок, ці, ці емоції, ці, ці щасливі очі дітей, це не перевершити. Це, ну, ти заряджаєшся. Тому що в нас є такий лозунг «Щаслива дитина, щасливий і я». Ось, і коли ми приїжджаємо, не, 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 то, не, не більшість там, щоб подарунки на подарувати, а більшість там е, порозмовляти з ними. Тому що е, дати змогу з ними побути не з вихователями, а з благодійниками, там, партнерами, інвесторами, волонтерами, для того, щоб діти трішечки розвеселилися і е, розуміли, що вони не одні. Тому що є такі дуже круті історії, коли дитина підбігає до тебе, там, обнімає тебе і говорить, у мене сьогодні отак і отак, а дякуємо вам, що ви от сьогодні приїздили, або там, от ви надали нам е, тоді подарунки, а ми, я з цього подарунка зробив отак і отак. Подарунки бувають у нас різні, як і солодкі, так і матеріальні, так і товарні, там, розважальні, розвиваючі і е, с, емоції. Головне – це емоції, це щаслива дитина, тому що коли діти в замкнутому просторі, це одне, а коли дитина вже йде в, в розкритому доступі, це вже щось стоїть робити, стоїть робити, тому що е, ти бачиш свій результат свого діла. Це волонтерський вклад, це свій час, це, це, друге, це саме найголовне, це, це час, тому що треба зараз цінити. Ось, і ми дуже раді, що у нас є така крута команда волонтерів, які надають допомогу та підтримують наших дітей, які цього потребують, і діти посміхаються. Тому що у нас є такий спектр, коли ти приїжджаєш, це дитина сумна, у неї нема просто обличчя. А коли вже з ними ми там розважалися, зробили якийсь мастер-клас, щось там, розважальні ігри, все, дитина якось себе відчула більш детально в, ну, в розкритому доступі. І вона відчула, що до мене приїхали гості, до мене приїхали ті люди, які надають мені допомогу, не тільки допомогу, а й увагу. Ось, і вони спілкуються з різними волонтерами, з, з, з різними... Є доступ. Нема такого, що от, ні, сьогодні сидим, приїхали, подарували подарунки, все, закрились. Ні. Ми так домовляємося, щоб діти відчували себе захищеними і потрібними.
От якщо говорити про вашу команду, розкажіть взагалі детальніше, це рух волонтерів.
Ви всі разом якось збираєтеся, їдете, даруєте і посмішки, і матеріальне, нематеріальне дітям. А якщо от хтось нас зараз слухає, хоче долучитися або до самого руху, або навіть раз поїхати, чи є така можливість, наприклад, комусь просто там хтось хоче з подарунками, або просто поспілкуватися з дітьми.
Так.
А, нагадаю, до речі, нашим слухачам-глядачам, що цей випуск ви можете дивитися на YouTube-каналі KyivFM, де в описі є посилання на сторінки а, волонтерського руху «Щаслива дитина», де також можете вже сконтактуватися детальніше. Розкажіть взагалі про таку можливість, як можна а, долу... взагалі про команду, як можна в неї долучитися і чи можна або постійно долучитися, або разово.
Е, команда – це крута волонтерів, е, яка безкоштовно працює і безкоштовно їздить до дітей. Е, ось, долуч-, долучитися до нас можна в будь-якому виді, в будь-якому розкритому доступі. Ми не закриті. Якщо люди хочуть, волонтери, благодійники приєднатися, будь ласка, приєднуйтесь. Можемо поїхати в дитячий, любий дитячий заклад, який вам підходить, який вам заінтересував. Е, ось, приїхати у нас, ми їздимо тут до дітей тільки з, за проєктом. Наприклад, ми будемо їхати в Білу церкву, в дитячий заклад, е, до маленьк-, маленьких діточок вести клуб вихідного дня. Ось, це буде ігрова с-, с-, структура, будуть артисти, будуть волонтери, будуть благодійники, які приїхали, з ними порозважалися, поспілкувались, пообнімались, позадавали питання тим же, тим же дітям, тому що більшість тільки задають питання керівництву, але в нас є доступ і до дітей. Ми відкриті, приєднуйтесь, допомога може бути як і матеріальна, так і товарна, так і фінансова. Ось, хто хоче долучитися, будь ласка, ми раді, ми відкриті і все на волонтерських основах. Ну, команда створена для того, щоб всі люди робили безкоштовно. Наприклад, колона їде машин, кожна машина заправляє сама собі. Е, є такі люди, партнери, які надають нам товар, наприклад, памперси, там, цукерки, то вони тільки надають цим, ну, в кожного свій напрямок. Хто хоче, наприклад, надати, наприклад, одяг, пожалуйста, ми відкриті. Ну, якщо хтось хоче надати якусь битову техніку, також ми раді. Це все через акт прийому передач передається в дитячий заклад, це все контролюється, щоб воно не пішло кудись по домам, по кишеням, тому що я сам знаю, що воно таке і куди воно це спрямовано. Всі осо-, всі ваші подарунки, які ви нам надаєте, все йде особисто дітям в руки. Якщо ви не довіряєте, ви можете з-, до нас приєднатися, поїхати в дитячий заклад та особисто подарувати свої же подарунки дітям особисто в руки.
От, до речі, якраз про матеріальну сторону прекрасно розуміємо, дітям подобається, як ми вже обговорили, і емоційні подарунки, і так само матеріальні.
А чи є у вас якесь постійне фінансування а, волонтерського руху? А, чи це певні донати, подарунки, от як ви зараз розказали про матеріальне?
У нас, в нас немає ніяких фінансових структур, тому що це, чому і гласить волонтерський рух? Всі дають на волонтерських основах. Якщо, наприклад, якась компанія захотіла долучитися до благодійного заходу, вона надає певний е, товар по списку. У нас є, е, нам роблять запити дитячі заклади, які вони потребують. Наприклад, гігієна, памперси, порошок, все. І ця компанія може, ми надаємо певну, певний список, і компанія вибирає. Я можу там закрити по канцелярії, я можу закрити по гігієні, я можу закрити по е, продуктам. І таким доступом вони нам по акту прийому передач дають, і ми по прийому по акту передач передаємо в дитячий заклад. І так ми працюємо. Все на безкоштовній основі. Ніякого фінансування в нас немає.
Тому ще раз наголошую, що можете напряму писати сторінки, посилання сторінок в Ютубі під трансляцію в описі. І насправді далі трохи от перейдемо на таку другу частину нашої розмови, тому що вже не перша організація тут в цій студії. І насправді, чим би організація не займалася там до двадцять другого року, всі більш-менш, але якось переключаються ще на війну. Знаю, що у вас так само це не виняток, тому що окрім допомоги дітям, ви також займаєтеся допомогою військовим.
Угу.
От розкажіть детально взагалі, які потреби ви закриваєте, як ви це робите, і так само от і фінансова сторона, наскільки можна так само долучитися до цієї допомоги, і що саме ви робите от з військової частини.
Е, у нас є проєкт «Перемога за нами». Ми, я відкрив е, в тому доступі, тому що я сам військовослужбовець, я зараз діючий військовослужбовець, зараз знаходжуся на реабілітації. Ось, і ми надаємо різну допомогу. Це як харчування, це як медицина, це як тактика, це як бронежилети, це як форма, це як старлінги, там дрони бувають такі. Як ми отримуємо цю допомогу? У нас є певні організації, партнери, які надають цю допомогу на постійній основі, і ми допомагаємо вже своїм побратимам в бойових структурах. Ось. Фінансову допомогу ми не отримуємо. Якщо хтось хоче, наприклад, надати якусь фінансову допомогу, ми говоримо зі списку потреб військових. Наприклад, нам потрібно, от сьогодні мені написали п'ятдесят восьма бригада, нам потрібні турнікети. Все. Якщо хтось хоче там долучитись фінансово, ми говоримо, що нам потрібно стільки-то, стільки-то турнікетів, будь ласка, закупіть і надайте на нашу організацію. Все, ми беремо на свій баланс і передаємо вже по акту прийому передач особисто військовослужбовцям.
Вони, ми приїжджаємо, або вони приїжджають і особисто розписуються в актах, що вони отримали. Роблять також фото, фото, відеозвіти, тому що це для нас також е, ось, оз, ну, саме найголовніше. Е, надаємо допомогу дуже в таких, у нас не тачки, тому що у нас немає таких е, структур.
Ну, немає маленької допомоги. Кожна допомога є важлива.
Да, є. Да, є. Е, ми допомагаємо тим, чим можемо. Це і гігієна, це медицина, це дуже така, ну, такий запрос, що запит до нас підходить, і у нас ми не знаємо, що робити. Я знаю, що потрібно для військового, там в окопі, там в, на К С П, і пішло-поїхало. Що, де, де можна цю допомогу розподілити і як розподілити. Тому що я був на тих і інших позиціях, я знаю, що воно таке, і що відчуває військовослужбовець на позиціях або на самоті. І для того, щоб військовослужбовець також не заганяв себе в депресію, ми намагаємося їх підтримати. Навіть тот е, протеїновий батончик, він заховує собі в, в кишеню, все, він, він піде на позицію, він знає, що він не голодний. Але в нього є цей батончик протеїновий, який надав там дитина, або якась гімназія якась дала, і він скуштує і буде е, пам'ятати, що мене, мені допомогли волонтери, мені допомогли небайдужі люди. І це саме найголовніше, щоб кожен військовослужбовець розумів, що вони також не одні. Тому що коли <laughs> ну, військовослужбовці мене підтримують, коли є така дискусія е- депресії, що самі себе заганяємо в тому, що нема ні того, нема ні того, а де його взяти, а нема грошей, нема фінансів, немає товару, нема нічого. І де його взяти? А мені потрібно вижити. Вижити. І ми намагаємося, щоб військовослужбовці не виживали, а трішечки жили. Ось, і так намагаємось їх підтримувати, допомагати та також давати зрозуміти про те, що вони не одні.
Так, це дійсно так. І, власне, вся Україна об'єдналася для того, щоб якось підтримати, хоча б якось мінімально.
Да.
На завершення, вже буквально залишається кілька хвилин, хочу запитати взагалі про плани волонтерського руху «Щаслива дитина». Чи будували ви якісь плани, окрім допомоги? Я розумію, що ви вже не один рік, скажімо так, допомагаєте дітям, вже і військовим так само. Чи задумувалися ви, чим будете займатися далі?
А, зараз у нас відкритий, у нас раз в квартал відкривається масштабніший, самий крупний проект по всій Україні.
Зараз у нас відкрився проект «Подаруй дитині, ой, діти під мирним небом до Дня захисту дітей». Це вісімнадцять дитячих закладів, це дев'ять міст України. Це кожен день ми їздимо, кожен день. Це ми їздимо в Полтаву, Чернігів, Черкаси. Ну, у нас все роз, роз, да, да, у нас вже все розплановано, вже коли йде, що буде проводитися, в який час, в який день.
Така велика географія.
Все, і це вперше в Україні робиться, тому що е, ніхто з організа... організацій, благодійників не робить, що кожен день кудись їздить. Ми їздимо по дитячим закладам. Це кожен день, там буває, що в один день два дитячих будинки. Наприклад, Біла Церква, там є два дитячих будинків. Спочатку один дитячий будинок, потім другий дитячий будинок. І от під цей проект «Діти під мирним небом» до Дня захисту дітей ми робимо такий колосальний великий проект для того, щоб підтримати всіх дітей. Ну, ми, зрозуміло, збільшуємося, але ми все робимо, що в наших силах. І на сьогоднішній день ми робимо дуже такі корисні, масштабні проекти, які нам допомагають військові, нам також допомагають волонтери, нам благодійники, інвестори, всі-всі там бізнес, в бізнес-сфері також нас підтримують та допомагають. І якщо хтось там може нам не вірити, не, там щось не довіряти, то вони, я говорю, що ви можете також приїхати і поїхати з нами на це якесь свято і подивитися, що за діти, як надається допомога, як це все проходить, як свято. Ну, тобто ми не приїхали, подарували подарунки, ми приїхали, щоб дітей розгрузити.
Ну, тобто спілкування, оце от емоційне, ще так, емоційні подарунки ще так само, окрім матеріальних.
Да, спілкування, обійми, да, от, да, да, да. Ось, і ми робимо раз в квартал більш такі соціальні масштабні проекти. Не то, що там одноразово, а воно йде кожного року, але воно постійно йде. І все.
Так, і нехай не зупиняється. Насправді всі, хто нас чує, долучайтеся також до такого руху. Нагадаю, засновник та директор громадської організації «Волонтерський рух «Щаслива дитина» Станіслав Файфер був в проєкті «Третій сектор». На цьому я вам дякую.
Дякую.
Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо найкращого міста у світі.